Леонід Глібов, Байка "Мандрівка". Читає учениця 4 класу Межиріцького ліцею Заверуха Анна. Над річкою стояв великий гай. Зимою затишок, а літом божий рай. Усяка пташечка, радіючи, співала, весну і літо привітала. В тому гаю два голуби були, і як брати любесенько жили. Дай Боже, так і людям жити. Чого б, здається, ще хотіти? Кохати б доленьку свою і воркувати мило, тихо. Так ніт же, і в гаю никає завидюще лихо.